Я у рідне село прибіжу, босоніж, мов дитина. Поцілую святу, що й не спече духмяну хлібину. Молока з-під корівки удосталь парного нап'юся, і до вишні старої в саду, як дитя, пригорнуся. Рідне село, смак дитинства, осінь зустріча падолистом, рідне село, наймиліше. Так приїжджайте додому частіше. Я у рідне село прибіжу, босоніж, мов дитина. Упаду із розбігу в копиці духмяного сіна. Десь зозуля кує, а вгорі кукурікають півні. І пасуться курчата, гусята, кумедні чарівні. Рідне село, смак дитинства, осінь зустріча падолистом, рідне село, наймиліше. Так приїжджайте додому частіше. Я у рідне село прибіжу, босоніж, мов дитина. В полотняній сорочці зорю світанкову зустріну. І смачного сальця з огірочком солоним скуштую. І за рідним селом там у місті не раз засумую. Завжди, коли я повертаюся до рідного села, я відчуваю тепло і любов святої землі. І хочеться вигукнути на весь світ: моє село найкраще. Будь же благословенне Богом, моє рідне село. Рідне село, Смак дитинства, осінь зустрічає, падолистом рідне село, наймиліше. Так приїжджайте додому частіше. Моє рідне село.
Вас вітає сектор культури, спорту та туризму Котелевської районної державної адміністрації Полтавської області. З нагоди 25-ї річниці незалежності України стартувала міжнародна естафета FreeUkraine25. Ми прийняли естафету від відділу культури Чутівської районної державної адміністрації Полтавської області і в свою чергу передаємо естафету сектору культури та туризму Зіньківської районної державної адміністрації та сектору культури та архівної справи Диканської районної державної адміністрації Полтавської області. Гімн України у виконанні хору трьох поколінь ветеранів праці закладів культури, нинішніх працівників та підростаючого покоління за участю голови Котелевської районної державної адміністрації Віктора Колоса.